Вітаю у проєкті «НаВартіЗакону». Це щотижнева кримінальна хроніка на телеканалі Д один. І сьогодні ми говоримо про наступні теми. Фальшиві довідки та гарантія легального виїзду за кордон. Довічне позбавлення волі засуджено дніпрянина. У вікно автівки прилетів мотор від шахеда. Викрадення майна з військової частини на понад один мільйон гривень. Безпека дітей під час літніх канікул. Поради від правоохоронців. До довічного позбавлення волі засуджено мешканця міста Дніпро, який зґвалтував та вбив одинадцятирічну дівчинку. За публічного обвинувачення ювенальних прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури чоловіка визнано винним в умисному вбивстві та зґвалтуванні малолітньої дитини. Вироком суду йому призначено покарання у виді довічного позбавлення волі. Прокурори у суді довели, що у січні дві тисячі двадцять четвертого року на одній із вулиць міста Дніпра поряд із теплотрасою засуджений зґвалтував одинадцятирічну дівчинку. Потім він наніс не менше дев'ятнадцяти ударів ножем по тілу дитини, від яких вона померла на місці злочину. До винесення вироку засуджений перебував під вартою. У судовому засіданні він свою вину не визнав.
У Самарському районі міста Дніпра було виявлено труп малолітньої дівчини з численними колото-різаними пораненнями. У ході огляду місця події було встановлено, що дівчині було нанесено не менше дев'ятнадцяти колото-різаних поранень. Крім цього, обставини, встановлені у ході огляду місця події, давали підстави вважати, що дитина зазнала сексуального насилля. На підставі здобутих доказів чоловікові було оголошено про підозру за пунктом другим частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України. Обставини, зазначені прокурором у обвинувальному акті, були визнані судом доведеними, докази, здобуті в ході досудового розслідування, належними та такими, які повністю підтверджують провину обвинуваченого. Незважаючи на те, що обвинувачений провину у вчиненні вказаних злочинів не визнав, суд у нарадчій кімнаті погодився з доводами прокурора і призначив покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Розшукують військового, який кинув гранату в дружину з дитиною на Нікопольщині. Роман Біловус самовільно залишив частину, де проходив службу. Він напав на дружину, витяг її за волосся з будинку, душив, а потім кинув гранату.
Поблизу стояла п'ятирічна донька. Внаслідок вибуху осколкові поранення отримали жінка та дитина. Їх госпіталізували. З місця події правоохоронці вилучили речові докази та запал від гранати. Наразі правоохоронці проводять усі необхідні слідчо-розшукові дії для затримання чоловіка. Фальшиві довідки про зняття з військового обліку. У Дніпрі поліцейські ліквідували схему ухилення від мобілізації. тридцятитрирічний мешканець Дніпропетровської області за сімнадцять тисяч доларів сприяв військовозобов'язаним чоловікам у проходженні військово-лікарської комісії з медичним висновком про непридатність до служби в Зе Ес У, гарантуючи легальний виїзд за кордон. Чоловіка затримали, вручили повідомлення про підозру, вилучили грошові кошти та автомобіль Audi а шість. Викрадали мобільні телефони загиблих військовослужбовців та через онлайн-банкінг списували кошти. У Дніпрі затримали злочинну групу. За такою схемою зловмисники заволоділи майже півтора мільйонами гривень з рахунків загиблих героїв. Встановлена причетність фігурантів до понад двадцяти злочинних епізодів.
Служба безпеки та Національна поліція затримали шахраїв, які викрадали кошти з банківських рахунків загиблих військовослужбовців Зе Ес У. За матеріалами справи зловмисники знімали всі заощадження військових, тіла яких доправляли на судово-медичну експертизу до Дніпра. Для вчинення злочину фігуранти залучили працівника обласного бюро судмедекспертизи. Він викрадав особисті речі полеглих воїнів на території моргу. Серед награбованих предметів – платіжні картки та мобільні телефони, номери яких були зареєстровані в інтернет-банкінгу. Через ці гаджети зловмисники входили до банківських додатків і переводили гроші на власні рахунки. У такий спосіб фігуранти також оформлювали онлайн-кредити, а потім обготівковували їх у найближчих банкоматах. Шахраї намагалися провести оборудки якомога швидше, допоки фінустанови не отримали інформацію про смерть реальних власників банківських рахунків. Таким чином, зловмисники привласнили майже півтора мільйони гривень, які належали загиблим захисникам України. Співробітники Ес Бе У та Національної поліції затримали всіх п'ятьох учасників схеми, які, за даними слідства, діяли у складі злочинного угруповання.
Окрім працівника бюро судмедекспертизи, до складу банди входив ай ті-фахівець, який зламував банківські додатки полеглих воїнів, а також рецидивіст, який уже має судимість. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих вилучено мобільні телефони, сім-картки та банківські рахунки фігурантів, а також картки, особисті речі і форму загиблих військовослужбовців. На підставі зібраних доказів зловмисникам повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто дев'яноста «Шахрайство», стаття сто вісімдесят п'ята «Крадіжка», стаття триста шістдесят перша «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційно-комунікаційних систем», а також стаття триста п'ятдесят восьма «Підроблення чи збут документів, печаток, штампів та бланків». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років ув'язнення.
Зливав Еф Ес Бе паролі блокпостів на Дніпропетровщині, за що й отримав п'ятнадцять років за ґратами. Більш детально речниця управління Служби безпеки у Дніпропетровській області Ольга Кім.
За матеріалами Служби безпеки України п'ятнадцять років тюрми отримав зрадник, який зливав Еф Ес Бе паролі блокпостів на Дніпропетровщині. Завдяки доказовій базі Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ще одного агента Еф Ес Бе, який діяв на Дніпропетровщині. Мова йде про тридцятиоднорічного мешканця Юр'ївського району, який на початку повномасштабної війни працював у місцевому підрозділі Де Ес Ен Ес. За даними слідства, навесні дві тисячі двадцять другого року він передав російській спецслужбі декілька паролів та інструкцію щодо перетину блокпостів під час комендантської години. Також посадовець шпигував за пунктами найбільшого зосередження особового складу та військової техніки Сил оборони. Розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій, у тому числі із залученням диверсійно-розвідувальних груп. Контррозвідники Ес Бе У затримали зрадника у березні дві тисячі двадцять другого року. За матеріалами Служби безпеки суд призначив йому п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна. Як встановило розслідування, експосадовець з власної ініціативи вийшов на Еф Ес Бе через прокремлівського блогера Юрія Подоляку, з яким він листувався на його телеграм-каналі. Після дистанційного вербування ворожий пропагандист виступив у ролі зв'язкового між агентом та його куратором, кадровим співробітником Еф Ес Бе. Для комунікації агент створив фейковий аккаунт, який використовував в анонімному чаті популярного месенджера. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільні телефони з доказами його розвідувально-підривної діяльності на користь Ер Еф. За матеріалами Служби безпеки суд визнав зловмисника винним за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Розслідування проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Схожа ситуація сталася і на Сумщині. Державне бюро розслідувань викрило правоохоронця, який продавав дані про блокпости та паролі мешканцям прикордоння. Він підозрюється в одержанні неправомірної вигоди, поєднаному з вимаганням та у поширенні інформації про переміщення та розташування Збройних сил України. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Мешканець Дніпра показав мотор від іранського безпілотника «Шахед», який прилетів в його автомобіль. Це трапилось в ніч із суботи на неділю, сьомого липня, коли ворог атакував Дніпропетровщину. На відео видно, як мотор «Шахеда» пробив лобове скло та опинився на передньому сидінні автомобіля. За махінації з ремонтом на суму у півтора мільйона гривень судитимуть екс-начальника квартирно-експлуатаційного відділу Збройних сил України. Зловживаючи службовим становищем, підробив акти виконаних робіт за начебто надані послуги. Фігурант справи знав, що вказані роботи фактично не виконані, однак перерахував півтора мільйони гривень з державного бюджету. Експосадовцю інкримінують службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки. На зловмисника чекає суд, який визначить міру покарання. Також обвинувачується посадовець однієї з військових частин у викраденні майна вартістю в один мільйон двісті тисяч гривень та подальшій його легалізації. Виконувач обов'язків начальника інженерної служби військової частини з Києва відповідав за облік та зберігання електронних пристроїв. У дві тисячі двадцять третьому році він вирішив нажитися на ввіреному йому обладнанні та виніс пристрої з частини. Електроніку фігурант відніс до ломбарду, після чого його було затримано, а його майно арештовано. Суд призначив йому покарання у виді десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та з конфіскацією майна. Кілька важливих порад від Національної поліції України. Як уникнути теплового удару чи перегрівання влітку.
Друзі, на вулиці спека, а отже ми підготували для вас декілька порад щодо того, як безпечно їздити у спеку. Вода в спеку допомагає регулювати температуру тіла та запобігає перегріванню і зневодненню. Отже, пити побільше води – правило номер один. Обов'язково візьміть в дорогу кілька пляшок прохолодних напоїв. Будете вдячні собі за це. Завжди тримайте в автомобілі необхідний мінімум ліків, якими ви зазвичай користуєтесь. Особливо це стосується водіїв та пасажирів, які страждають серцево-судинними захворюваннями. За можливості паркуйте авто в закритому від сонця місці, адже навіть за короткий проміжок часу перебування автівки на сонці температура в салоні стає нестерпною. Залишати без нагляду в спекотній автівці дітей або тварин небезпечно для їхнього життя та здоров'я. Для прикладу покажемо вам, як швидко нагрівається салон автомобіля на сонці. За півгодини температура в салоні авто подвоюється.
Навіть після нетривалої зупинки необхідно провітрити салон і лише після цього починати рух. Важливо також правильно обирати час для тривалих поїздок. Найкраще їх здійснювати рано вранці або ввечері, коли спека спаде. Дбайте про своє здоров'я та безпечних вам поїздок.
Також правоохоронці закликають дорослих подбати про безпеку дітей під час літніх канікул.
Поліцейські Дніпра закликають батьків подбати про літній відпочинок своїх дітей. Літні канікули – це насамперед найбільший час самостійного перебування дітей, насамперед без дорослих. Дуже часто вони залишаються наодинці з собою. Тому з настанням літніх канікул більшість дітей перебуває вдома, перебуває на відпочинку без батьків. Щоб канікули пройшли безпечно, потрібно нагадати дітям про правила особистої безпеки. Нагадайте дітям про правила безпечного відпочинку на воді. Не дозволяйте їм самостійно перебувати на водоймищах, поблизу річок. Завжди тримайте їх в полі зору. Відповідальність за життя та здоров'я дітей лежить на батьках. Не дозволяйте дітям віком до чотирнадцяти років користуватися дорогою загального користування на велосипедах, скутерах, гіроскутерах, моноколесах, а також дітям віком до шістнадцяти років керувати мопедами. Не дозволяйте дітям гратися та перебувати поблизу відкритих вікон. Не розташовуйте меблі так, щоб дитина могла потрапити на підвіконня. Завжди, коли ви виходите з дому, зачиняйте, будь ласка, вікна. Нагадайте своїм дітям про номери телефонів батьків, родичів, близьких, поліцейських, швидкої допомоги. Бажаємо дітям та їх батькам безпечного літа. Давайте разом бути відповідальними батьками. Так як безпечна поведінка під час літніх канікул – це запорука життя та здоров'я наших дітей.
На цьому випуск проєкту «НаВартіЗакону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!